Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. От давайте разом подумаємо, да? Чи може ви мені підскажете, знаєте, чому? Чому в американських фільмах, коли людина вранці встає, вона успіє зробити пробіжку, приготувати сніданок, попорати дітей, відправити у школу, і все нормально везде встигає. Я як прокинувся, почухав сраку, умився, вже спізнився. Кум до кума приходить, а той в сараї з бараном в шах, шашки гуляє. Ну, ну і як? Куме, що там? Та що там? <laughs> Баран є баран. А який рахунок? Два-два. Жіночки, бережіть своїх чоловіків. Тільки у чоловіка можна розміняти п'ятсот гривень на три по двісті. Все буде добре. Мяу.